Привітик всім новим та старим гостям мого каналу. З вами, як завжди, барахольщик Андрій. В мене ви можете на каналі побачити, що я купую на барахолці, для того, щоб потім перепродати, на цьому заробити. Озвучую ціни, по чому це було придбано, і по чому приблизно це можна продати. І в кінці відео, якщо не забуду, додам декілька предметів, які були продані, і, в принципі, по яким цінам. Якщо це буде відео, значить воно вже отримане і відправлено, і отримане замовником. Цього тижня барахолка, точніше минулого тижня, була неймовірно жахлива. Погода була паршива, люди тільки в десять начало одинадцятого почали трошечки збиратися. І то половини навіть народу, половини продавців не було, тому покупок практично не було. Тим не менш, я покажу одну цікаву річ, яку мені був відправив як подарунок, віддав свого плеєра, можна так сказати, подарував мій рідний брат, який за кордоном проживає. Відправив, сказав, продаж будеш мати. <laughs> Факт тому, що він тоді виявився несправним, на жаль, пролежав більше року без діла. І з урахунком того, що я от буквально минулого тижня продав такий M D Плеєр Sony Walkman, ну, жалко стало, що в мене тепер немає жодного робочого, і дійшли в мене руки до того плеєра, який був переданий мені братом. І результат того, що я до нього поліз, сам не побоявся, результат виявився гарним. І так, все буде у відео. Всім цікавого перегляду. Від вас прошу, ставте авансом свої вподобайки. Кому цікава така тематика, підписуйтеся на канал, щоб не пропускати мої наступні відео. Тисніть десь тут внизу, напевно, що є дзвіночок. І будьте в курсі всіх подій. Всім цікавого, приємного перегляду. Наливайте собі чайок, каву, хто що п'є, і погнали до огляду. Ось наш огляд. Це трошечки в кінці покажу і поясню, що до чого. А ось це все, що можна сказати. Всього лиш три зарядки якихось нещасних і Nokia шістдесят шість тридцять чи щось типа цього. Ось такі от були покупки. Це оригінальна гарнітура від Apple AirPods на роз'ємі Type-C А тридцять сорок шість, навіть не знаю, чи вважати їх Як один з лотів. Ну, факт в тому, що я їх просто знайшов ввечері, катаючись на тротуарі. Ну, так от собі на велосипеді їхав. Ввечері десь коло дев'ятої години побачив білий жмут ниток. Ну, я, в принципі, поняв одразу, що це в траві лежало коло зупинки. Хтось потеряв, хтось десь ходив під кущик, під дерево, напевно. І випали з кишені. Ну, я їх приніс додому, перевірив. Трошечки протер, трошечки помив, тому що вони були в ідеальному стані. Перевірив робочі наушники. Магазинна ціна таких тисяча двісті десь гривень. Мені досталося на шару. Ну, це важко сказати, що це є куплені, але такий от буде на продажі предмет. На Оликсі, в принципі, думаю, десь коло п'ятсот гривень можна продати. А ось це отакі от нещасні закупочки були цього тижня. Минулого, минулого тижня. В одного продавця я придбав одним лотом дві зарядки. Одна із них, до речі, ось така от називається Uniros, універсальна. На ній регулюється напруга. Вона під нашу розеточку, вона в гарному стані. Із плюсів, великий плюс в тому, що тут можна міняти полярність, тобто робити плюс з мінусом, міняти місцями. І це дуже класно, в тому сенсі, що її можна використовувати для восьмибітних приставок, так як там е, часто потрібен плюс не всередині, як в багатьох зарядках, а щоб плюс був ззовні. Получається така історія. І, скоріш всього ж, цей блок живлення піде до якоїсь із приставок. У мене зараз на даний момент дві є. Єдиний мінус, що трошки мало міліампер. Ну, розуміється, от тут триста. А я так розумію, що цим восьмибітним приставкам треба десь вісімсот, по-моєму, дев'ятсот. Ну, мені здається, що якщо трошки вольту, вольт більше дати, ніж дев'ять, можливо, це замінить недостачу цих міліампер. Ну, в общем, в общем, будемо мати універсальний блочок. Ну, за сто гривень, звісно, не дешево, але магазинна така ціна такого блочка десь двісті сімдесят гривень. І також за сто гривень у того ж продавця взяв ось такий от м, блок живлення до ноутбука Lenovo. Трошки має, звісно, такі якісь подряпини, здерта наклейка, але він робочий, він перевірений, справно працює, дев'ятнадцять вольт. Доволі актуальна модель для продажу. Є абсолютно ідентичні з таким же самим штекером. Називається Asus чи Acer чи Asus. Даже на вигляд один в один. Вони якось слабенько продаються. А Lenovo доволі шустро продаються чотириста п'ятдесят п'ятсот п'ятдесят гривень такі блочки. Ну, я вже продавав їх, мабуть, штуки три-чотири. Придбаний також за сто гривень. І за двадцять гривень було придбано ще ось такий от блок живлення. Унікальний, раритетний, вінтажний до телефонів Triumph. Думаю, навіть не кожен знає, що це за телефони такі. Вони були ще Разом з самими першими мобільними телефонами десь появлялися Triumph, Mitsubishi. В общем, такі от були вінтажні раритети телефони з таким незвичним гніздом зарядки. В общем, ну я думаю, що за рахунок того, що телефони були доволі рідкісні, я сам в дитинстві, напевно, один чи два рази лише бачив вживу такого телефона. Думаю, що за рахунок того, що вони були доволі рідкісні моделі, і зарядки до них теж доволі важко зараз на даний момент знайти тим, хто колекціонує чи хоче зібрати повноцінний лот десь для продажу на eBay, наприклад. Я думаю, що буде актуальна така зарядочка оригінальна до телефончику Triumph Mitsubishi. Ну, я думаю, що піде на продаж на O L X десь триста п'ятдесят гривень я поставлю, а скільки реально продати, не знаю, бо я знайти таку жодну не зміг. Ну, на eBay в теорії десь дванадцять доларів така зарядка коштує. І за сто п'ятдесят гривень була придбана ось така от Nokia. Як я казав, а тут вон пише ззаді шістдесят шість тридцять. Трошки не вистачає захисту вокруг камери і кнопочки, яка застібку, ну, тобто натискається для того, щоб кришка трималася. Здавалося би, що це все, але, на жаль, як бачите, телефон робочий, доволі в класному, ну да, доволі непоганому спереді стані. Ззаді є такі от дефекти, звісно. Із мінусів великий, превеликий мінус, в тому, що він не підтримує наших операторів. Тобто це він десь з Польщі, напевно, що секонд. На жаль, на жаль, ні Life, ні Київстар карточку не бачить. А як, м- як донор, напевно, буде непоганий телефон. У нього, до речі, камера, а, блін, карточку пам'яті треба ставити, щоб він адекватно працював. Але, як можете бачити, карт, камера працює. Він гучний, я якщо не помиляюсь, тут якась операційна система, типа Symbian, щось, щось вже майже-майже кишеньковий цей ка пе ка. Такий от телефон, я в значно гіршому стані, потертий в хламіну, затертий, але був робочий, я продавав по-бистрому, за п'ятсот гривень мене підписник був забрав, десь, ну, можливо, десь рік назад. Я думаю, цей, що не підтримує наші оператори, теж гривень за п'ятсот без проблем продасться. Даже з урахунком того, що він не бачить нашого, е, наші сім-карточки. Ну, от такі от три зарядки і телефон Nokia шістдесят шість тридцять. Це все, що мені вдалося придбати за минулу барахолочку. І до цікавого або більш цікавого, або більш незвичного переходимо далі. І як я казав на початку відео, ось такий от у мене плеєр був того тижня проданий Sony Walkman M D плеєр на пальчиковій батарейці. І десь приблизно рік тому мені був брат прислав Свої старі речі, свою стару техніку, яка йому не потрібна вже, там відеокамера і M D-плеєр. M D-плеєр я тоді перевіряв. Він працював, ну, тобто екранчик показував, чути, що крутиться диск, але трек не запускався. І що я йому не робив, як не вставляв того диска туди-назад, нічого не працювало, нічого не допомагало. Пролежав він рік, продав я того Walkman недавно, що поїхав в Польщу, людина отримала, задоволена. І вирішив я подивитися до цього Walkman. Більш такий цікава модель, стан обалденний, комплект, блін, шикарний. Така до нього йде док-станція рідна, рідний блок живлення. І купа дисків, міні-дисків з записами пусті, Продіджі, всякі Рамштайни там, Рамштайни, Продіджі, Бенні Бенасі, ну, коротше, гарна там колекція музики. І дійшло діло до цього плеєра. Ось так от зовнішній він вигляд такий має. Прикручений до нього батарейний блок під ба- додаткову батарейку пальчикову. Ну, зараз тут встановлений акумулятор. І також тут встановлений акумулятор від Panasonic, тому що рідний Sony, на жаль, не тримає заряд. Заряджається вроді до один і чотири, але вставляєш плеєр, він показує через півхвилини роботи, що сівша батарейка. Став я цього плеєра розбирати. Покажу сюди, як воно все вигляділо. В розібраному вигляді було доволі страшно. Я думав, більш всього переживав, що я його зіпсую. От це було неприємно. Зіпсувати легше всього, як говориться. Неправильно розібравши можна зіпсувати, неправильно зібравши. В результаті я передивився купу відео в Ютубі. В декого були схожі проблеми, що крутиться чути, що крутиться диск, але не щитує файла. І в одному з випадків там на моторчику, який регулює лазерну головку і її рух, в чоловіка на його плеєрі, там теж Sony Walkman не такий, але плюс-мінус, я думаю, вони всередині всі однакові. Там було недостатньо змазки, і із-за цього не крутилися шестерні. Ну, я думав, що в мене теж така сама проблема. Як виявилося, після в його розбірки, ну, змазки там теж не було, але шестерні крутилися справно. Все було чітко, була інша проблема. Проблема. Проблема, яку я благополучно вирішив, блін. Я дуже довго потім ще мучив, мучився, збираючи його докупи. Зібрати оказалося ще важче, ніж розібрати. <laughs> Тому що там тонюсінькі, манюсінькі шлейфи, це все, блін, не стає, куди треба, все в натяжечку, блін, не дай Бог, один неловкий невірний рух, і, блін, можна якогось конденсатора обірвати, ще щось, чи того ж шлейфа переламати. В результаті Моєї роботи в мене були, блін, емоції, я просто був в захваті <laughs> від цього, що мені вдалося. Результат роботи получився ось такий. Плеєр ми зремонтували, зараз пальчикова батарейка акумуляторна. Диск запускається, чути, що крутиться. Тепер його бачить, лазерна головка рухається. І музика грає. До речі, ось пульт такий крутий, крутий пульт. На пульті купа кнопок із мінусів. Трошки пульт, напевно, треба теж розбирати, почистити, тому що деколи регулюється гучність пультом. Кліпса. А, зачепився за кульок. Деколи не регулюється. Зараз спробую. От зараз регулюється. А в інших випадках перемикається трек. Я не знаю, як це контролювати. Можливо, я щось роблю не так. Можливо, так повинно бути. Також пультом можна переключати треки. Але, бачите, з першого на третій переключилося. Ну, тепер на четвертий. Суть в тому, що плеєр працює, чітко працює, музика відтворюється, звук класний. Працює як на пальчиковій батарейці, так і на батарейці плоский гумка. Ось просто показую, як воно працює, цікаво. Звідси ми дістали акум, а плеєр грати не перестав. І точно так же можна зробити навпаки. Ставиться сюди акумулятор, звідси жуйка дістається. Оп-оп-оп. А він як грав, так і грає. Це цікаво. І точно так же можна ставити його на док-станцію, витягувати з нього батарейки, і він буде продовжувати грати. І от така прикольна, класна річ. Просто обалденний. Він алюмінієвий, приємний на дотик. Задня, здається, кришка пластик. Е, в чому прикол цього плеєра? В тому, що він робочий, це само собою прикол і дуже приємний нюанс. Е, в проданих на eBay такі плеєра я знаходив є сорок, п'ятдесят, сімдесят і навіть дев'яносто доларів. Але там є нюанс. Всі плеєра цієї моделі, які йдуть до ста доларів в проданих, вони всі були продані без перевірки. Тобто продавець вказав, що не перевірявся, не тестувався, стан роботоздатності, працездатності невідомий. В багатьох випадків, випадках продавці просто знімають з себе відповідальність, пишучи, що не перевірений. В разі отримання такого плеєра він може бути неробочий з великою вірогідністю, але ти не можеш нічого пред'явити, тому що в плеєр, в опису оголошення вказано, що не перевірений.
А інший нюанс, що ті плеєра є в проданих також і сто шістдесят, сто дев'яносто дев'ять, і навіть двісті шістдесят доларів. По тим плеєрам е, різниця в ціні саме в тому, що ті плеєри перевірені, і в основному, якщо десь двісті доларів ціна, він в комплекті з пультом. Сам окремо пульт коштує такий сорок доларів. Теж знаходив проданих. Ну, отака от штукенція. Брат мені підігнав плеєра, я його зремонтував, тому що він не дуже хотів працювати. Ось такий диск зараз встановлений. Evanescence, плюс там Benny Benassi, там все підряд. Брат мені підігнав плеєра, я його зремонтував. Братуха, якщо дивишся, тобі дуже-дуже вдячність. Велика подяка за те, що ти мені такий підгон зробив. Підгон від брата Сергія. Дуже вдячний. <laughs> Ми цього плеєра, скоріше всього, будемо продавати і на eBay, і на O L X одночасно. На eBay, я думаю, що не менше, ніж шість п'ятсот такий буду продавати. На eBay не менше, ніж двісті доларів. шість п'ятсот для O L X, я думаю, це дорого, але меншої пропозиції я при-, ну, в принципі, не буду приймати. Не зацікавлений в дешевій продажі, тому що, ну, я сюди ціни добавлю, скільки вони коштують, скільки були продані. І по результату мого вдалого експеримента, що мені вдалося його зремонтувати, слідуючим моїм кроком буде спроба відновити працездатність двох таких раритетних плеєрів. Вони також у нас алюмінієві корпуса, ультраслім, але ці вже під касети. Також має такий от додатковий відсік під батарейку пальчикову і має відсік під батарейку жуйку. Напевно, що вона з цієї сторони якраз схована. Ну, такий класний, класний, цікавий, приємний Sony Walkman. Продажна ціна такого теж десь в районі сто п'ятдесят доларів. Тим паче, якщо з пультом. І Panasonic. Така ж сама Slim модель, теж під батарейку жуйку і теж має кейс під пальчикову батарейку. Теж, як можете бачити, з пультом. Ну, це від кулька. Від кулька якесь там щось поналипало. Він просто від часу, е, софтач матеріал має таку властивість. Якийсь типа жир з нього виступає, треба просто протерти. Загалом одного і в другого однакові проблеми. Проблеми з ременями чи пасіками, як в народі говорять. Тобто чути, що моторчики працюють в одного і другого, але касету не відтворюють, головки, е, не головки, ну да, головки, напевно, що ті, що мають крутити касету, не рухаються.
От такі от ще два у мене є цікавих екземпляри, яких я спробую привести до ладу і вигідно гарно продати. Таким чином, показав дуже бідненьку закупку, показав бонус. <laughs> Кому сподобався таке відео, такий формат, ай, поспішаю. Ще добавлю зразу сюди пару лотів, пару предметів, які продав протягом цього тижня. І вже після цього буду з вами прощатися. Декілька лотів, які були продані буквально вчора, сьогодні. Зараз упаковую по коробочкам, відправляю новим власникам. Ось така цікава чашечка, був придбав її за сорок гривень, за триста тридцять, O L X з доставкою замовили з подвійним склом. Дуже прикольно. Новесенька, не видно, щоб була в користуванні. Типу така, щоб в руки не було гаряче, коли тримаєш, наливаєш кип'яток і довго зберігає температуру напою. Фотоапарат. Кілька відео тому я його показував. На жаль, в неробочому стані. Fujifilm Instax Mini вісім. Неробочий. Якась помилка в нього, я не знаю. Він типу працює, лампочки там світяться. І тут лампочки світяться, в общем, а фотографувати не фотографує, видає якусь помилку. Був куплений мною дорого доволі, блін, за чотириста гривень і проданий за вісімсот тридцять O L X. Доставкою зараз упаковується і їде новому власнику. Також з підписників, я так думаю, ну, раз дивився моє відео, бо я це ще набор не встиг, не встиг виставити на O L X. В принципі, я ціни показував, що такі можна продати там і в районі півтора тисячі, і, і більше. Ну, по-бистрому людина запитала, скільки буде коштувати, за сімсот гривень. Сказав, віддам. Людина оплатила, упаковує і їде новому власнику. Вінтажний, радянський, в повному комплекті. Не було нічого використання, трошки пилу, а так все новесеньке, не дряпане, не, не юзане, як говориться. Упаковується, їде новому власнику. Е, купував за двісті сімдесят гривень, їде за сімсот. Такі декілька лотів було продано. Така от портативна газова плитка, десь кілька відео тому була. Зараз упаковується, їде до нового власника. Ну, типа новенька, в новому повному комплекті, з двома балонами, хоча й не впевнений, що вони повні. Але вказана вага, так що той, хто знає, повна чи ні, розбереться, чи повні балони.
Плитка. В чому прикол? В тому, що вона он шістдесят восьмого року і вже, блін, вже майже, блін, не, не просто вінтаж, вже ще чуть-чуть і антикваріат буде. <laughs> Ось така газова плитка портативна П Т два зі стоїчкою такою, яка видвіжна, щоб, получається, працювала плитка і не хляпала на стіл, я так розумію. Така от цікава конструкція, цікава плитка. Я таку, по-моєму, вперше на барахолці зустрів в такому стані і, в принципі, мені її дешево, ну, приблизно, плюс-мінус дешево, за п'ятсот гривень віддали, бо на початку барахолки вона щось вісімсот чи сімсот коштувала. В общем, їде новому власнику за півтора тисячі Олекс з доставкою замовив. Якщо вона є в відео, значить її отримали. А тепер я з вами прощаюся. Всім дякую, дуже вдячний за увагу. Кому сподобалося, ставте свої вподобайки, пишіть ваші коментарі, підписуйтеся на мій канал і тисніть тут в куточку дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відео. Всім гарних вдалих покупочок на барахолці, гарних потім вже продажів, хто де закупляється, неважливо, барахолка, секонд. Всім гарних вдалих покупочок і не менш гарних продаж. Всім дякую за увагу, всім удачі, до зустрічі!